Про жінку-матір, жінку-кохану, жінку-сестру і жінку-поборницю української долі говорили сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї. Поціновувачі творчості Кобзаря, великого генія українського народу, зібралися тут на тематичну зустріч «Образ жінки в житті і творчості Шевченка».
Рідкісні видання кобзарів, документів і речей, альбоми художньої спадщини Шевченка – усе це відтепер доступно усім відвідувачам Волинського краєзнавчого музею. З нагоди двохсотої річниці від дня народження Великого Кобзаря тут відбулось тематичне заняття «Образ жінки в житті і творчості Тараса Шевченка». У Шевченківській світлиці Миколи Куделі зібралися журналісти, студенти та науковці. Вони оглянули репродукції портретів жінок, які залишили помітний слід у житті й творчості Великого Тараса. Про найбільш драматичні моменти життя талановитого поета і майстерного художника, його уявлення образу української жінки розповіла правнучка Миколи Куделі, старший науковий співробітник Волинського краєзнавчого музею Марія Філонюк.
Сьогодні ми будемо спиратися на таких три види експонатів, які є в нас у Волинському краєзнавчому музеї. Це перш за все на нашу перлину музейну в Шевченківській світлиці, це колекція кобзарів, які зібрав Микола Павлович Куделя. Друга наше таке джерело історичне – це будуть біографи, які писали про життя і творчість Шевченка. І третє – це художня спадщина Шевченка. І такими цікавими експонатами будемо, будемо демонструвати це альбоми, які виготовив власноруч Микола Куделя.
Ознайомитися з багатою спадщиною генія українського духу Тараса Шевченка відвідувачі зможуть впродовж року, адже дві тисячі чотирнадцятий означений святкуванням двохсотлітнього ювілею від дня народження Кобзаря.